Із будівельника у штурмовики, із логіста у стрільця. Наша наступна історія про військовослужбовців, які пройшли бойові дії, а після поранення продовжили службу. Тепер вже у ТЦК. Про свій військовий шлях розповіли Тетяні Савулі.
Проста до елементарного. <laughs> Ну, за місцем проживання.
Так появу свого позивного розповідає Чорнобай, військовослужбовець родом зі славнозвісної Чорнобаївки, що у передмісті Херсона. До Великої війни працював будівельником, має двох синів.
Потім пішов, деякий час поробив, гроші заробляв.
Виїхати з окупацію вдалося лише з шостої спроби. Півроку Чорнобай воював на Запорізькому напрямку, поки не дістав важке поранення.
Я в штурмових військах служив. І, ну, ми намагалися там прорватися, там, зуби дракона, так називаємо. Сама дуже тяжка точка була. А наші хлопці пішли, пробили, прорвали великою ціною. Вся рота, всі 300. Всі.
Через стан здоров'я повернутися на передову не може. 3 місяці служить у Херсонському ТЦК і завжди при ньому пам'ятний шеврон.
Щоб воно це все закінчилось скоріше і на нашу користь. Хочу дітей своїх побачити, ну, дорослими, самостійними.
А це військовослужбовець-логіст, він із Кропивницького, просить говорити голосніше, після поранень має проблеми зі слухом.
Коли були в Часовому Яру, то, скажімо так, попали під сильний артилерійський обстріл. Ми були в п'ятиэтажці в підвальному приміщенні і геть рядом біля нас, ну, пробило артилерійським снарядом всю п'ятиэтажку, пробило перекриття і сильним вибухом, ну, оглушило того і спортився слух. Ну, після цього вже пройшов ВЛК, воно вже визнало, що по слуху я, ну, не можу бути придатним до бойових дій.
Логіст каже, його колеги по службі всі мають бойовий досвід, та через різні поранення застосовувати на фронті його не можуть. Тож залучають до лав ЗСУ тих, кому відтісняти ворога по силам.
Мотивація, якщо ви питаєте, з приводу захисту не тільки Херсона, а всієї країни має бути у всіх, тому що ті люди, що не бачили, що трапляється з тими містами, які стоять без захисту, їх просто немає. Тобто там залишаються руїни.
Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.